Мирослав Стельмахович – уродженець Львівщини. Саме він досліджував традиційну українську етнопедагогіку та родинне виховання. Він автор сотень наукових робіт. Левову частку життя віддав і коломийській педагогіці.
Мирослав Стельмахович – це є один з тих відомих людей, академік, який піднімає славу Коломиї. Коломия є такою колискою українознавства, і він якраз тут навчав студентів, тих людей, які потім передавали ту любов до української мови, до всього українського, до малих діток. Тому це дуже важливо, що ми вшановуємо цю постать.
На науковий захід приїхала донька та зять Мирослава Стельмаховича. Обидвоє пішли його стопами.
Я відчуваю, що я повертаюся додому. Я повертаюся в родину, яка стала, ну, розширилася з моєї сім'ї, з моєї родини. Вона розширилася до студентів, викладачів, до коломиян.
Внесок Мирослава Гнатовича Стельмаховича в україністику величезний і різноплановий. Це був вчений такого інтердисциплінарного плану, це і педагог, і мовознавець, і методист, і насамперед великий патріот України, який і в ті тяжкі часи обстоював українську мову, українську культуру.
Студенти та викладачі навчального закладу взяли активну участь у педагогічних читаннях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.